Зараз дуже багато задаєте питання. Тривога мучить вас, зневіру впасти хочете. Любі мої, поясню вам коротко, а ви зрозумієте. Зараз істинно час для випробування православних. Я не можу пояснити і навіть не хочу чути, бо я не звертаю увагу на це, що хтось хоче заборонити. Заборонити що? Можливо, заборонити мені годувати кожного дня з продуктів ваших, до речі, не з державних, годувати молитовників, нужденних. Можливо, хочуть нам заборонити допомагати новонародженим. Можливо, нам хочуть заборонити любити один одного, підтримувати в тяжку хвилину. Можливо, вони хочуть заборонити нам будувати храми чи бути в єдності. Так це абсурд, це смішно. Я хочу нагадати, що юридична реєстрація, саме як звучить Українська православна церква, або польська, румунська, немає різниці в якій країні, як воно буде звучати. Це потрібно для держави, але не нам з вами. Ми в єдиній, святій, соборній і апостольській церкві, з покоління в покоління. Заборонити її не може ніхто, окрім самого Бога. І в мене стоїть питання, чого ви боїтеся? Кого ви боїтеся? Нагадаю, що з 2019 року взагалі заборонено нові храми здійснювати реєстрацію і юридично зареєстровувати. Навіть Google нас взагалі перейменував. Він нам приліпив РПЦ, МП, нас клеймують, нас обзивають. Але вони одного не розуміють і не знають. На сьогоднішній день з 2019 року офіційно побудовано більше 3000 храмів, яких немає в жодних реєстрах. Вони знаходяться на приватній власності. Їх не може ніхто замародерити, звісно, намагаються. Будуть створені кримінали, будуть забирати, але нові будуються, знову нові будуються. Забирають в нас храми ті, які були, куди ходили наші батьки, де облагороджували, де доглядали, де ходили кожного тижня в церкву. Нас клеймують українців, українці, навіть не рашисти, не росіяни, нас клеймують наші співгромадяни. Тільки для того, щоб рейдерством і мародерством забрати наші духовні храми. Але в чому різниця?
Різниця в тому, що вони їм не потрібні, вони стоять пусті. Пусті! А ті, що з пилами, ломами, болгарками, вони, Господи, прости мене грішну, але це правда, вимирають, їх десь не стає. Ви помічаєте? Не стає. Вони герої тільки тоді, коли треба кричати патріотичні лозунги, а далі вони в храм не ходять, вони бояться промисла Господнього. То що ж ви за людиська на цій землі? Що ж ви за такі, хто ж вас породив? Як ж ви з нами на одній землі хліб їсте з пшениці? Як ви в магазин ходите, в лікарню і не боїтеся? У мене просто одне питання, це ж до чого треба докотитися і як треба нас, свій же ж народ, ненавидіти, щоб говорити про духовну незалежність? А вам не смішно, коли узурпатори розповідають про незалежність? Вам не смішно? Вам не дивна їхня позиція, як ніби конвульсії перед останніми подихами? Ви зверніть увагу. На даний час повно випущених ботоферм, логістів, психологів, СБУшників, сушників, які будуть розповідати, по релігійному ми маємо терпіння, мовчання, смирення, по релігійному ми маємо пробачати, ми маємо, ми маємо, ми маємо. Але, шановні мої, в першу чергу ми маємо не мовчати, коли осквернення йде святині. Ми маємо не мовчати, коли поплюжуть ім'я Господнє, або ряжені клоуни переодягаються і оскверняють як святині, аби замародерити душі. Так само розповідати нам, ті, які кожної неділі ходять в храм на великі свята, які до сповіді, до причастя, які молитвою живуть і все во славу Божу. Нам розповідати, як ми маємо жити. <laughs> Ви знаєте, що саме найдивніше? І навіть дивлюсь з іншої сторони і з посмішкою, тому що вони не знають, що нас завтра чекає, і ми не знаємо. Але вони вже планують на місяці, на роки. І ось буде прийнято, і буде заборонено. І чомусь це саме наша церква Українська православна, яка зареєстрована вже понад 33 роки з моменту реєстрації, юридично, ну так як хотіли, юридично. А нам цього не потрібно. Нам не потрібні ваші юридичні фіксації в держетнополітиках. Це для держави статистика потрібна, розумієте? Но не нам. Вам потрібне клеймування в паспорті, вам потрібне клеймування, коди. Ми ж всі проти кодів в паспортах, але за те ми хвилюємося, як же, що ж вони будуть робити, якщо нас юридично ліквідують?
Ліквідують юридично. Нас ще з 2019 року юридично не дозволяють зареєструвати. Це на щось вплинуло? На щось це вплинуло для віруючих, істинно віруючих людей. А в мене питання до таких званих при державних кріслах, які думають, що вічні. А скажіть, будь ласка, а чому ви забираєте наших чоловіків неправильних захищати цілісність держави? А чому народжуваність дітей саме Українська православна церква, саме православні, наші віруючі люди дають приріст українському народові? А чому ми, такі неправильні громадяни України, повинні сплачувати податки? Забороніть нам разом з реєстрацією. Забороніть нам, як віруючим даної церкви, яка для вас не угодна на українській землі. Правда, ви нас не питаєте, чи ви нам угодні, бо ми не маємо права, ми безправні. Там, де беззаконня, ми безправні. Тому, любі мої, це звучить абсурдно. І запам'ятайте одне, по вашій вірі вам буде дано. Не бійтеся нічого. І нехай вони в молитвах просять дожити до завтра. Не те, що мають бути через рік, через пів, або на наступному пленарному засіданні. Да ми не боїмося ніяких засідань і ніяких судів. Ми перестали боятися на цій грішній землі будь-чого. Ми боїмося тільки суду Господнього. А от ви все своє життя, проживаючи на землі, будете боятися нас, не тільки Бога. І незрозуміло, де ви будете в вічності. Слава Богу за все, Божого благословіння. І запам'ятайте одне, нічого не бійтеся, Господь посеред нас. То хто проти нас?